У Данії на військову службу почали призивати жінок. Давайте розбиратися. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Данія з 1 липня 2025 року почала на призив на військову службу жінок. Вони вважають, що таким чином вони зможуть збільшити кількість людей, яких захищає країну. І це вже прийнято на рівні закону. Хочу сказати, друзі, мене ця новина дуже сильно шокувала, того що наші чиновники дуже люблять скормлювати нам якусь інформацію під призмою того, що в Європі ж так роблять. Того дуже велика небезпека, що у нас в Україні також жінок будуть мобілізовувати з такою, скажімо так, припискою, що а в Європі ж це роблять. Друзі, як ви вважаєте, чи потрібно мобілізовувати жінок в Україні? Давайте проведемо опитування в нашому телеграм-каналі та Фейсбуці онлайн Адвокат Неклеса з таким питанням: чи вважаєте ви, що потрібно мобілізовувати жінок? А з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.